Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монетка України 2004 року, 2 копійки. Виготовлена з магнітної сталі, монетка магнітна. На аверсі бачимо зображення тризуба, напис Україна, по боках листя з колоссям та внизу дата 2004. Монетка має гладкий гурт. Реверс монети має напис 2 копійки та по колу грони з калини, з ягодами калини, грозді. Попадає ряд браків, поворотів та цінних монет, які представляють інтерес для колекціонерів. Якщо вам попала монетка, яка не магнітиться, тобто виготовлена з іншого металу, ціна на таку монетку розпочинається від 100 євро на сьогоднішній день. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Є також цікаві браки, повороти, ну цікавий на сьогоднішній день поворот на 180 градусів, ціна на нього договірна. Якщо є такі монети, також пишіть, телефонуйте, куплю такі монетки. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. Всім пока!